Продовжуємо програму. Навчання, практика і шанс на роботу в рідному місті. У Горішніх Плавнях стартувала вступна кампанія до Вищого професійного гірничо-будівельного училища. Які можливості чекають на абітурієнтів? Дивіться далі.
Цьогоріч Вище професійне гірничо-будівельне училище у Горішніх Плавнях випустило 120 молодих фахівців. За словами директора навчального закладу Василя Сулими, дедалі більше випускників прагнуть не лише працювати за здобутою професією, а й продовжувати свій освітній шлях у вищих навчальних закладах. При цьому чимало планують поєднувати навчання з роботою – прагматичний підхід, що сьогодні стає нормою.
Багато з них хочуть залишитись в місті Горішні Плавні, багато з них зв'язують себе з компанією «Феррекспо» або з компанією, якими пов'язані з компанією «Феррекспо», те саме і «Феротранс», і «Ферострой», і «Фероліт», і інші організації, які так чи інакше пов'язані із містоутворюючим підприємством. Деякі планують працевлаштовуватися за місцем проживання, і, я б сказав, би зовсім мало, буквально там одиниці, які на сьогоднішній день ще не визначились.
Чимало випускників ВПГБУ радять свій навчальний заклад як надійну стартову платформу для побудови кар'єри. Тим часом в училищі вже розпочалася нова вступна кампанія, що триватиме до 31 серпня.
Набираємо ми випускників 9 класів, і ще цього року ми набираємо випускників 11 класів. Для тих, хто закінчив 9 класів, 3 роки навчання, для того, хто закінчив 11 класів, це 1,5 або 2 роки навчання, в залежності від професії, яку вони вибрали.
Якщо кількість охочих вступити перевищить запланований обсяг набору, відбір відбуватиметься за конкурсом атестатів. Водночас важливим, хоч і неформальним чинником, залишається й дата подання заяви. Ті, хто звернувся раніше, мають перевагу. Директор наголошує, якщо на окрему професію не буде достатньої кількості заяв, групу не відкриють, а отже вступити на цю спеціальність буде неможливо.
Приймальна комісія працює щодня з 8 до 16, в холі на Космонавтів 10. Якщо навіть на сьогодні у вас немає всіх документів, значить розглянемо і скажуть, що вам потрібно там іще довідку, можливо, характеристика зі школи, можливо, там іще якісь документи, їх можна буде потім просто донести.
Серед напрямів, доступних для вступників на базі 9 класів, найбільшою популярністю традиційно користується кухар-офіціант. Також училище пропонує підготовку за такими професіями: зварник, машиніст електровоза, машиніст тепловоза, водій автотранспортних засобів категорії С, автокранівник, маляр, лицювальник-плиточник, штукатур та інші.
На базі 11 класів ми поки що набираємо водіїв, ну так звані білазісти, хто, знову ж таки, хто часом цікавився цими напрямками підготовки, ми набираємо зварників і ми набираємо Машиністів тепловоза, машиністів електровоза.
Учні мають змогу вдосконалювати свої знання та практичні навички в спеціально обладнаних приміщеннях. У закладі функціонують майстерні зварників, слюсарів-ремонтників, автокранівників. Наразі триває дообладнання майстерні для слюсарів з ремонту автомобілів. Це відкриває ще більше можливостей для якісної фахової підготовки.
В цьому році ми виграли конкурс і ми реалізуємо проєкт з професії водій автотранспортних засобів, машиніст крану автомобільний. Що це означає? Це означає, що ми в цьому році хочемо побудувати майданчик для початкового водіння автомобілів. Одним словом, у нас має бути свій автодром, і ми хочемо ще придбати, ні, скажу по-другому, ми придбаємо і ще і автомобілі, два вантажних автомобілі, один легковий автомобіль.
Для учнів ВПГБУ створені комфортні умови. На базі закладу функціонує гуртожиток і їдальня. Під час навчання підлітки проходять оплачувану виробничу практику, що не лише дозволяє закріпити здобуті знання, а й відкриває реальні можливості для подальшого працевлаштування. Планує скористатися цими перевагами майбутній учень училища з Нової Галещини Павло, який вже подав документи та чекає на початок навчання.
Я дивився в інтернеті ваші там соціальні мережі. У вас, ну, вперше я тут. А що поступити, бо що я хотів поступити ще давно на цю професію, яку я вибрав. Плюс ремонтник, машиніст автокрана і ремонт з колісних транспортів засобів. Очікую хорошу професію, заробітну плату і спеціальність.
ВПГБУ у Горішніх Плавнях продовжує впевнено тримати курс на якісну підготовку фахівців, яких потребує сучасний ринок праці.